Господи, Ти краще за мене знаєш, що я старію і колись постарію. Утримай мене від фатальної звички думати, що я повинен сказати щось на кожну тему і з кожної нагоди. Забери від мене бажання вирівнювати шляхи всіх. Зроби мене серйозним, але не похмурим, активним, але не нав'язливим. Шкода не використовувати ті великі запаси мудрості, які я маю. Але ти знаєш, Господи, що я хотів би зберегти кількох друзів до кінця. Звільни мій розум від нескінченного занурення в деталі та дай мені крила, щоб перейти прямо до суті. Закрий мій рот про мої біди та страждання, оскільки вони множаться, а бажання перераховувати їх стає солодшим з роками. Я не прошу ласки насолоджуватися історіями про страждання інших людей, але дай мені терпіння їх вислухати. Я не смію просити тебе про кращу пам'ять, але я прошу тебе про більшу смирення та меншу непохитну впевненість, коли мої спогади суперечать спогадам інших. Даруй мені чудове відчуття, що іноді я можу помилятися, бути добрим до людей, хоча з деякими з них справді важко мати справу. Я не хочу бути святим чи сварливим старим. Це одна з вершин досягнень сатани. Дай мені здатність бачити хороші речі в несподіваних місцях і несподівані чесноти в людях. Господи, дай мені благодать розповісти їм про це. Амінь. Творець невимовний, Ти робиш зрозумілою мову немовлят. Сформуй і мій язик, і влий у мої уста благодать Твого благословення. Дай мені ясність розуміння, здатність до запам'ятовування, легкість навчання, точність у поясненні та обговоренні. Коли я починаю, інструктуй мене, коли я розвиваю і пояснюю, направляй мене. Коли закінчую, завершуй з витонченістю зрозуміння. Ти правдивий Бог і людина, дай мені смак божественності та доброї людяності. Амінь. Приступаю в смиренності і приниженні моїм, поклоняюся Твоїй величності, схованій у цій хостії. Я віддаю Тобі сьогодні моє серце в жертву.
О, утверди у вірі Ісуса своїх дітей. Помиляються, о Боже, Ти маєш зір і смак. У тих, хто підкоряється їм, бракує віри. Я хочу вірити тільки в Твої науки, що Ти заховав себе у вигляді хліба, свою божественність на хресті від нас сховав Ти. Тут разом із божественністю ховаєш людяність, але віруючи в обох, я знаю, що доберусь туди, де Ти взяв розбійника до Твоїх райських воріт. Як невірний Фома, я не шукаю Твоїх ран, а з вірою визнаю, що Ти мій Бог і Господь. Допоможи вірі моїй, Ісусе, своєю ласкою. Оживи мою надію, запали мою любов. Ти, що пом'янув час смерті Божої, хлібе живий, що даруєш нам життя, зроби так, щоб я від Тебе забрав життя для моєї душі. Дай мені хотіти пізнати Тебе понад усяку солодкість. Ти, як пелікан, кров'ю своєю народ нагодуєш. Невинність мою поверни, гріхів скверну зміни. Очисти мене Твоєю кров'ю, яка однією краплею може змити всіх нас від провини і плям. Нині під завісою, Ісусе, бачу Тебе, нехай здійсниться бажання серця мого колись, щоб я побачив Твоє лице там, де Бог приготував місце обраним. Амінь.